Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, переговори щодо потенційної мирної угоди будуть продовжені найближчими днями між українською та американською делегацією. Ну і звісно, що нашу позицію на цих переговорах буде диктувати ситуація на фронті, наскільки ми змогли посилити свої е, позиції за останні дні. Ну і, в принципі, більш детальніше давайте аналізувати, що відбувається в намірах ворога в цьому контексті. І в цьому і мені, і вам краще допоможе зорієнтуватися наш спікер. Це старший лейтенант Збройних сил України, командир зенітно-ракетної батареї П П О третього армійського корпусу Олександр Степаненко. Пане Олександре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава! А, що ж, е, процитую е, тут військового з позивним «Флеш», який каже, що ворог намагається встановлювати радіоретранслятори для шахедів у приватних будинках українців, найчастіше літніх людей. Будьте пильні, агенти можуть маскуватися під майстрів або просити за гроші підключити маленьку коробку до розетки чи інтернету. Попередьте своїх батьків і сусідів. Ну ось нова така, я так розумію, методика у ворога а, організувалася останні дні. Пане Олександре, як би ви зараз охарактеризували ситуацію на фронті? Ну і от щодо цієї новини, наскільки масовою може бути така практика встановлення ретрансляторів у цивільних будинках?
Що стосується ситуації на фронті, вона доволі непроста, скажімо так. Ворог не зупиняється, він продовжує свій наступ на декількох напрямках. От. Що стосується про ретранслятори, ну, ми бачили дійсно ці повідомлення в відкритих джерелах про можливі спроби противника використовувати цивільну інфраструктуру для встановлення додаткових елементів там зв'язку чи ретрансляції. Наразі офіційно підтверджених факторів, які би ми могли публічно коментувати, немає. Але водночас ворог постійно шукає способи підвищити ефективність ударних Б П Л А. Це стосується і каналів управління, і навігації, і, відповідно, розвідки. Ризик в цьому – це покращення для ворога зв'язку керування безпілотними літальними апаратами на окремих напрямках. Звертаємо увагу для цивільних громадян, в першу чергу, це не підключати дійсно сторонні від сторонніх людей, сторонні якісь коробки, там, пристрої і так далі. Не пускати сторонніх людей, перевіряти там так само в своїх операторів надання тих чи інших послуг, що це за людина, ідентифікувати цю людину. У відповідності, якщо там той оператор не знає, хто це такий, що це за співробітник, відповідно повідомляти відповідні органи поліції та Служби безпеки України.
Угу. Пане Олександре, але у нас зараз така ситуація з електропостачанням, що я не знаю, наскільки цей метод, який росіянці хочуть використати, може бути дієвий. Чи це тут незалежно від наявності електропостачання, скажімо так?
Ну тут, розумієте, якби я розумів, як вони це застосовують, що це за схема, що це за так звана коробочка, від цього я би міг там щось рекомендувати.
Я розумію, так. Угу.
Наразі інформації достовірної у нас немає, тому коментувати нічого не можу.
Угу. Гаразд. The Wall Street Journal пише про те, що Росія отримує перевагу в битві дронів. Українські підрозділи логістики та безпілотних, безпілотників зараз зазначають більше втрат, ніж піхота на передовій. І видання зазначає, що зростаюча майстерність Росії у нанесенні ударів по українських лініях постачання за допомогою безпілотників стала найважливішою зміною у війні саме в цьому двадцять п'ятому році. Протягом більшої частини майже чотирирічної війни Україна мала явну перевагу в бойових дронах. Проте цієї осені російські війська вперше здобули перевагу в тактичному протистоянні безпілотників. Вони переважають українські Б П Л А за чисельністю та на ключових ділянках фронту, і Україні бракує кількості озброєння, щоб вражати російську логістику, командні пункти та інші цілі в тилу. Це зазначають журналісти. Наскільки ви розділяєте таку думку, яку озвучують журналісти? Ну і з вашого бойового досвіду, наскільки дійсно відчутною стала оця от перевага російських дронів саме на тактичному рівні? І в чому вона проявляється найбільше?
Дійсно, на тактичному рівні ми фіксуємо збільшення інтенсивності застосування ворожих Б П Л А і удосконалення, відповідно, прийомів цього застосування. Зростає тиск на тилові маршрути, пункти забезпечення, і противник намагається здійснювати постійне спостереження і удари по логістиці. Ми більше це розцінюємо не як перевагу, а як зміну характеру загроз, до яких ми маємо постійно перебудовувати протидію.
Угу. Угу. А які, не знаю, як удари по логістиці якраз от та тилових маршрутах впливають на роботу П П О і загальну стійкість підрозділів на фронті?
Впливає, тому що ці удари впливають як на підвоз боєкомплектів, так і на підвоз палива, здійснення ротації, ремонт, евакуацію. І не тільки П П О підрозділів, а й взагалі підрозділів. Відповідності як для П П О підрозділів, так і для загальних, ну, взагалі для підрозділів Збройних сил України. І не тільки перша вимога – це розосередження, маскування і швидкі зміни позицій. Тому що першим засобом проти, протиповітряної оборони є саме інструментом першим, да, це саме маскування і розосередження. Бо деякі підрозділи цим нехтують і відповідності е, несуть такі втрати. Е, ми усвідомлюємо, що
Але, перепрошую, тут перерву, але, мабуть, в такий період, коли зеленка вже впала, це важко якось зробити, бо, ну, немає природних таких умов.
е, я згоден, що зеленка, так звана, вона демаскує, але є інші способи, да, проведення правильних інженерних робіт задля кращого маскування.
Угу.
Так само і реакція там на зміну тих самих масксіток, якщо їх використовують і так далі. Але от в плані інженерних робіт максимально потрібно вкладувати в це всі сили і душу, щоб убезпечити підрозділи від таких атак. Ми усвідомлюємо, що противник підступний, і це, в свою чергу, змушує нас бути хитрішими, винахідливими, і ми швидко адаптуємось до цього. Ну і ми, як ніхто, досить мотивовані для цього.
Угу. Пане Олександре, уточню щодо фактору, скажімо так, погодних умов. Е, я не знаю, можливо, попередні роки аналогічно було, але принаймні в цьому році я зустрічаю багато інформації щодо стану погодних умов в нашій країні, а саме тумани. Наскільки дійсно нинішній сезон, скажімо так, відрізняється від попередніх років осінньо-зимовий, наскільки це стійкі ці тумани, ну, дійсно для нас є великою такою проблемою, адже ворог, ну, використовує на свій рахунок це.
Е, так, дійсно, погодні умови дуже сильно впливають на ураження е, безпілотних літальних апаратів противника. Е, та й для піхоти, е, як такова, погодні умови відіграють як плюс, так і мінус.
Угу.
Великий плюс в тому, що там, якщо ми говоримо про піхотні підрозділи, це можливість, знову ж таки, ротації, евакуації, підвозу всього необхідного, але великий мінус, що відповідності спостереження з неба зразу падає. Так само для повітряної, протиповітряної оборони те, що ми по факту, ну, скажімо так, на деяких ділянках, де більш нижче опускається туман, ми не, не можемо виявляти візуально, да, спостерігати, виявляти і уражати противника. Тому дійсно цей фактор, він присутній. Наскільки він відрізняється минулого року, чесно кажучи, сказати прям не можу. Я думаю, що зараз ось такий період перехідний, і, можливо, з січня місяця, ну, знову ж таки, буде видно, якщо будуть морози, відповідності трохи спаде туман.
Угу.
Противник завжди використовує дані фактори, одне із них – це погодні умови, для того, щоб більш масовніше використовувати свої засоби.
Осінтер, зокрема дослідник Осінт Сайрос, зазначає, що ефективність перехоплення російських шахедів стабілізувалася на рівні вісімдесят відсотків. За його словами, протягом війни показник перехоплень коливався і змінювався в залежності від тактики застосування шахедів та їх модернізації. Оця цифра, яку наводить Осінтер, вісімдесят відсотків перехоплень. Вона, ну, за вашим напрямком, те, що ви спостерігаєте, наскільки вона відповідає реальній ситуації на вашій ділянці відповідальності? Ну, і які фактори найчастіше теж заважають досягати більш вищих, скажімо так, показників?
Ну, по-перше, на результат впливає сама масованість атак, маршрути та профілі прольотів. Так як ми з вами проговорили попередньо, це погодні умови впливають, ну і насиченість саме району засобами і час реагування цих засобів.
Так.
У нас є така ідея про стіну дронів, ми до цього прямуємо, але на практиці це застосувати складніше, тому що окрім там ширини і довжини протяжності фронту, є ще висота, тому що протиповітряна оборона, вона будується на, скажімо так, трьох, трьохвимірному просторі. Протяжність фронту велика, висоти різні, кількість розрахунків та засобів, що є в наявності, нам наразі не дозволяють закрити сто відсотків. На нашому напрямку дійсно відсоток збиття досягає вісімдесят відсотків, але це на наших коридорах, де ми змогли наростити достатню кількість засобів виявлення, в першу чергу, ну і засобів ураження. Але противник завжди шукає нові коридори та слабкі місця.
Мгм. Якщо можна тут уточнити, не розкрити якусь військову таємницю, щодо ширини та, власне, протяжності для стіни дронів, я розумію, а висота, що, що це за фактор? Для чого, як він, не знаю, від чого він залежить?
Е, е, дивіться, резу-, е, більше, напевно, висота як результат, е, тому що, ну, в принципі, як фактор залежить від того, які засоби використовуються. Тому що якщо там, наприклад, шахед летить умовно там на е, висоті від, від, там, від двохсот до там, півтори тисячі метрів, відповідності, це класичні засоби ураження.
Ага.
Якщо це вже там вище, це вже там перехоплювачі і більш е, серйозні, скажімо так, системи зенітно-ракетні комплекси.
Угу.
Тому висота дуже впливає безпосередньо на ураження повітряного противника.
Зро... Угу. Тепер зрозуміло, дякую. А, гаразд, Бізнес-інсайдер видання зазначає, що армія Росії намагається взяти на озброєння тактику сил оборони та використати керовані шахеди для спроби збити українські літаки та гелікоптери. Заступник міністра оборони Юрій Мироненко повідомив, що, тут цитата, вони можуть діяти поблизу лінії фронту, а зв'язок тримають через антени у тимчасово окупованих регіонах України, прикордонні Росії або на території сателіти росіян у Білорусі. Наскільки реально є оця от загроза використання керованих шахедів проти українських літаків і гелікоптерів з точки зору П П О? Ви, можливо, стикалися з подібним?
Ну, безпосередньо оцінку е, цьому може надати профільні структури, е, зоною відповідальності якої є повітряна обстановка. Це, ну, там, зокрема, повітряні сили.
Угу.
На оперативно-тактичному рівні ми, в свою чергу, забезпечуємо безпеку прольоту авіації. Ми, як протиповітряна оборона сухопутних військ, розглядаємо будь-яке ускладнення там, керування поведінки Б П Л А як фактор, що впливає на тактику реагування та протидії.
Угу. А, є ще новина, це, щоправда, в мілітарних наших пабліках зазначалося про те, що моніторингові канали писали, що російські дрони, ймовірно, тепер вміють запускати ракети. Росія вже застосувала Б П Л А з керованою ракетою повітря-повітря. І зазначається, що така модернізація призначена насамперед для протидії гелікоптерам. Ви чи, можливо, суміжні підрозділи вам щось подібне вже фіксували? Ну і які можуть бути тут контрзаходи застосовувати П П О, якщо дійсно е, треба протистояти саме таким от гібридним дронам?
Ну, ми, напевно, так як і ви наразі е, публічно це, цю інформацію прочитали, да, е, з нашого боку підтверджень м, застосування конкретних епізодів наразі немає. Е, якщо противник е, експериментує з такими рішеннями, це означає розширення сценаріїв застосування Б П Л А і, відповідно, як додатковий ризик для повітряної обстановки на окремих ділянках.
Угу.
Що ми можемо, скажімо, зі своєї сторони зробити, це, ну, стандартні процедури реагування, це посилення спостереження повітряної обстановки, уточнення процедур взаємодії з суміжними підрозділами, підвищення вимог до раннього виявлення, попередження, от, ряду таких стандартних заходів.
Угу. Гаразд, пане Олександре, наостанок тоді ще така новина. Можливо, вона дійсно, скажімо так, доволі абсурдно прозвучить, але росіянці доволі різні методи використовують у війні, тож, мені здається, не можна і це обходити. Тут процитую, на жаль, самих російських пропагандистів. Росія створила дронів-голубів, вони захищатимуть лінії електропередач та газорозподільні вузли. Для цього голубам в голову встановлюють імпланти, які стимулюватимуть пернатого виконувати конкретне завдання. Перша зграя вже пройшла випробування. Я розумію, звучить, можливо, абсурдно, але давайте не забувати, що друг, не знаю, союзник, партнер Китай Якраз в минулому році подібне вже презентовував. І вони доволі тісно співпрацюють між собою, різні технології один одному передають. І я пам'ятаю, як абсурдно звучало, коли вони там на мопедах посадки штурмували, але тим не менш вони це масово продовжують робити. Тож, щодо голубів, що скажете?
Ну, ви знаєте, це я розцінюю як протидію нашим е, біологічним лабораторіям, про які говорили ті самі росіяни. Е, от. Ну, наразі інформація про, ну, про, про подібні заходи находить з відкритих <laughs> джерел і по факту потребує додаткового, ну, додаткової перевірки. Е, біоміметичні м, рішення як класу взагалі в світі, е, вони демонструвалися, але між демонстрацією і там застосуванням, да, ну, велика дистанція. Е, підтвердження там системності чи масового застосування наразі немає. Е, ми розглядаємо такі повідомлення без пишних висновків, ну і відповідності орієнтуємося на підтверджені дані. Е, то, що противник ну, шукає, да, винаходить якісь нетипові форми розвідки і доставки ураження, це факт є. Ну, але знову ж таки повторюся, що так само, як і про попереднє питання стосовно там ракет Р шістдесят чи там керованих Б П Л А, має бути в першу чергу там реакція одна й та сама. Це швидка перевірка повідомлень, відповідності адаптація процедур виявлення, оновлення інструкцій взаємодії між підрозділами в районі виконання.
Угу. Але, в принципі, я так угу.
Коли ми ці всі...
Думаю, в перспективі, ну, мабуть, росіянці все-таки до щось, якихось ноу-хау таких і прийдуть.
Ну, я думаю, це ймовірність цього є, але скільки це займе часу і так далі, ну, це, це велике питання.
Угу. Угу. Гаразд, пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо у вас лишилися якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. А допомагав і мені у цих важких аспектах розібратися старший лейтенант Збройних сил України, командир зенітно-ракетної батареї П П О третього армійського корпусу Олександр Степаненко. Пане Олександре, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, бережіть себе.
Навзаєм.